Григорій Савич Сковорода, письменник український, він добре знався в Біблії, яку добре читав, любив. А я думаю, що всі знають добре його крилату фразу, що він попросив, щоб на його могилі написали: «Світ мене ловив та не впіймав». І він такі слова сказав: «Як хто посіє в юності, так він пожне в старості». Я думаю, хто вже вік прожив і проаналізував життя, бачив людей, які сіяли і що сіяли в юності, і що пожали в старості. Я якось чув таку історію про те, як сидів син із своїм стареньким дідусем, батьком, і привіз його у будинок для престарілих. І вони вже на кінець, так при розході своєму, сиділи на лавочці. І його старенький батько каже: «Знаєш, синку, на цій ж самій лавочці я колись разом із своїм татом сидів. Я його теж сюди привіз. І те, що я посіяв, я сьогодні пожав». Такий він прикрий урок зробив у кінці свого життя. Да, син схаменувся, він зрозумів, що його те ж саме чекає. Він каже: «Добре, тато, поїхали додому». І з тих пір його батько жив в домі тут, і син з ним доглядав. Друзі, у нас ще, поки ми живі, є час посіяти для блага своєї душі, для вічності. Давайте скористаємося цим.
Боже мій святий, ти великий доброчий, за щедроти всі твої, славу я несу тобі, на полях врожай ясний, у любові ти зростив, сонцем теплим і дощем, землю пестував завжди, на полях врожай ясний, у любові ти зростив, сонцем теплим і дощем, землю пестував завжди.
За безпросвіт твій,
що розкинув ти навкруг, за пташиний дружий спів, що втішає Людський слух, за зерно, що налилось і схилилось до землі, за духмяний свіжий плід в домі нашім на столі, за зерно, що налилось і схилилось до землі, за духмяний свіжий плід в домі нашім на столі. Хай всі голоси на землі хвалі звучать, морі, гори і ліси, славлять хай тебе весь час, хай у вдячних молитвах піднесуться всі серця за безмежну благодать, що дає твоя рука, хай у вдячних молитвах піднесуться всі серця за безмежну благодать, що дає твоя рука.